Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні покажу, як вставити зображення в коментарі під якимось там відосом і так далі. Нічого тут важкого немає, може, ви замічали, що під деякими коментарями є фотографії і, звісно, якісь там відео і так далі на сповіщення їхнє. І тут нічого важкого немає, ось мій аккаунт, і так, для прикладу, чисто, щоб ви розуміли, як це робиться. Заходимо тут, ну, тут, не знаю, коментарі, в даному випадку це тут просто смайлик, неважливо, якийсь комент може бути. І, звісно, ми тут нажимаємо "Відповісти". Ось бачите, відповісти. Можемо, звісно, написати щось, але в незалежності від цього ми, звісно, можемо ще додати якесь відео або фотографію. Натискаємо сюди. У нас тут, звісно, ми можемо це відзняти щось відразу, да, як бачите, або підтягнути з нашої галереї. Натискаємо сюди і, як бачите, можемо вибрати якусь фотографію для використання нашої. Наприклад, оцю фотографію можемо вибрати, автомонтаж або натиснути "Далі". Після чого, як ви бачите, у нас тут ось, да, треки, звісно, тут. І так, як бачите, коментар у нас тут, ми можемо, звісно, його підмонтувати, як нам потрібно, ще щось дописати і так далі. Тому відредагувати можна, звісно, це зображення або якесь відео додати і так далі. Тому нажимаємо "Далі". І також "Опублікувати". Як бачите, зараз заново зайдемо. До речі, да, публікується сама фотографія, як бачите, ось цей репост. І, звісно, як ми зайдемо сюди, то, звісно, у нас тут є сама картинка, бачите, під цим коментарем. Без проблем. Видалити його також. Нічого тут важкого немає. Заходимо сюди. Три точки. Видалити. Видаляємо. Звісно, у нас тут ще, бачите, вже немає цього. Тому без проблем можете додавати в коментарі зображення, відео і публікувати в себе на сторінці. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь і, надіюсь, це відео було для вас хоч трішки корисним. Тому всім гарного дня!